But the government shutdown countdown is on.
Зворотний відлік до припинення роботи уряду вже розпочато.
The federal government facing a deadline tomorrow at midnight, hanging in the balance, the jobs of thousands of federal workers across the DMV.
Федеральний уряд зіткнеться з дедлайном завтра опівночі. Усе висить на волосині.
В ефірі американських телеканалів йде зворотний відлік. До нового шатдауну залишились лічені години. Якщо Конгрес не затвердить бюджет на наступний рік, федеральні відомства почнуть згортати роботу, а сотні тисяч чиновників залишаться без зарплати. Для держави, яка щодня наголошує на своїй глобальній місії, це виглядає як політичний парадокс, але для США це вже майже звична історія.
Трохи більше ніж за добу до часткового припинення роботи федерального уряду. Сьогодні ввечері лідери Конгресу та президент Трамп, схоже, не наблизилися до укладення угоди про збереження роботи уряду. Після важливої зустрічі в Білому домі обидві сторони виходять назовні, показуючи пальцем один на одного. Я думаю, що ми прямуємо до припинення роботи уряду.
Яка ситуація зі шатдауном? Чи бачите ви якісь зрушення з будь-якого боку?
Меліса, найімовірніше, що ми таки йдемо до закриття уряду. Особливих зрушень немає. Ми проведемо зустріч пізніше сьогодні вдень. Зустрічі – це добре, але ми маємо дві сторони, які не хочуть відступати. І республіканці, і демократи вважають, що їм вигідно допустити шатдаун. Республіканці думають, що винними визнають демократів, а демократи переконані, що звинувачення впадуть на адміністрацію Трампа та республіканців у Конгресі.
Дональд Трамп вдруге у Білому домі, проте його бюджетні ініціативи наштовхнулися на жорсткий спротив демократів у Конгресі. Опозиція відмовляється підтримувати скорочення соціальних програм і звинувачує президента у шантажі. Білий дім відповідає у стилі Трампа. У соцмережах він поширює відео, згенероване штучним інтелектом, де у карикатурному вигляді висміює лідерів демократів Чака Шумера та Гакіма Джеффріса.
Слухайте, друзі, тут нічого не прикрасиш. Демократів більше ніхто не любить. У нас не залишилося виборців через усе це наше лайно. Навіть чорношкірі більше не хочуть за нас голосувати. Латиноамериканці теж нас ненавидять. Тож нам потрібні нові виборці. І якщо ми дамо всім цим нелегальним іммігрантам безкоштовну медичну допомогу, можливо, ми зможемо залучити їх на свій бік, щоб вони голосували за нас. Вони навіть англійської не знають, тож не зрозуміють, що ми просто купа воку лайна, принаймні певний час, поки не вивчать англійську і не усвідомлять, що теж нас ненавидять.
Чи вважаєте ви це доречним?
Дивіться, іноді президент грається з пресою, як хлопчик із ліхтариком і собакою, світить то сюди, то туди. Те, що він каже, це що пропозиція демократів сміховинна. 1,5 трильйона доларів понад фінансування, яке вже було погоджене. Те, чого вони вимагають, абсолютно абсурдне. Це нечесно. І коли демократи сидять і звинувачують республіканців у проблемах сільських лікарень, це просто неправильно. Проблеми сільських лікарень спричинені їхньою політикою, а не нашою.
Але хіба президент не міг просто сказати, що ці вимоги абсурдні, і не публікувати відео, де Хакім Джеффріс у сомбреро, а голосом накладено сенатора Шумера, який говорить про людей темного кольору шкіри та іммігрантів?
Вони не принесли серйозної пропозиції. На мою думку, Чак Шумер хоче, щоб уряд закрився, аби звести політичні рахунки.
Це політичне шоу обох партій має реальні наслідки для країни і навіть світу. У разі шатдауну зупиняється робота федеральних агентств, затримуються виплати зарплат, пільг і допомог. У минулі роки це призводило до страйків авіадиспетчерів, паралічу аеропортів і мільярдних втрат для економіки. Біржі реагують миттєво, індекси знижуються, інвестори шукають безпечні активи. Для економіки, яка й так перебуває під тиском боргової кризи, навіть кілька тижнів урядового блекауту стають ударом.
Ми щойно мали дуже відверту розмову з керівництвом демократів у Сенаті та Палаті представників. Послухайте, принцип, що стоїть на кону, дуже простий. У нас є розбіжності щодо податкової політики, але ви не припиняєте роботу уряду. У нас є розбіжності щодо політики охорони здоров'я, але ви не припиняєте роботу уряду. Ви не використовуєте свої політичні розбіжності як важіль тиску, щоб не платити нашим військам, щоб державні служби насправді не функціонували. Я думаю, що ми прямуємо до припинення роботи уряду, бо демократи не зроблять правильно. Сподіваюся, вони передумають.
Поки республіканці не переглянуть свої погляди на урізання соцвиплату у бюджеті, демократи сповнені рішучості змінити ситуацію, заявив лідер меншості в Палаті представників Хакім Джеффріс.
Ми з самого початку говорили, що готові знайти двопартійний шлях розвитку. І наша межа полягає в тому, що законопроект має допомагати звичайним американцям, а не шкодити їм. Давайте чітко пояснимо, що зробила ця група людей, цей один великий потворний законопроект, який ухвалили республіканці. Вони розповідають американському народу, що вони задумали найбільше скорочення Medicaid в історії Америки, виривають їжу з рота голодних дітей, голодних людей похилого віку та голодних ветеранів. І вони зробили все це, щоб винагородити своїх мільярдерів-донорів величезними податковими пільгами. Саме це республіканці і робили з точки зору управління цього року. І ми не згодні з жодним із цих рішень. Це не складно. Тому наша думка така. Так, ми знайдемо двопартійний шлях розвитку, щоб задовольнити потреби американського народу, починаючи з охорони здоров'я.
Для України ситуація ще небезпечніша. Кожна бюджетна криза у Вашингтоні ставить на паузу питання військової та фінансової підтримки. Саме у таких процедурах неодноразово зависали пакети допомоги, необхідні для фронту. У Києві усвідомлюють, для Трампа і демократів це інструмент внутрішньої боротьби, але для України питання виживання. І навіть короткий шатдаун може відтермінувати постачання зброї чи кредитів.
Єдиний реальний шлях уперед полягає в тому, щоб вони дійшли певної резолюції щодо збереження фінансування уряду на короткостроковій основі. Тож, знаєте, це може бути прийняття певної резолюції, яка збереже фінансування уряду на рівні цього року на наступний рік, протягом певного періоду.
США знають, що таке урядовий параліч. Востаннє повноцінний шатдаун тривав 35 днів у 2018-2019 роках і став найдовшим в історії. Тоді сотні тисяч федеральних службовців працювали без зарплат, закривалися музеї, затримувалися авіарейси, але тепер ставки ще вищі. Країна веде глобальне протистояння з Китаєм і водночас балансує на межі фінансової кризи.
Під час попередніх зупинок ми спостерігали перебої з наданням сільськогосподарських позик, програм розвитку сільських районів, деякі з цих програм навчання та підтримки ветеранів. Навіть допомога з орендою житла для американців з низьким рівнем доходу постраждала. Ми бачили закриття національних парків, що вплинуло на туризм по всій країні. І, звичайно, це має великий непрямий вплив на місцеву економіку. Непрямий вплив на економіку, який ми бачимо через те, що люди не їздять на роботу, не користуються місцевим транспортом, не харчуються поза домом або, знаєте, не обідають поза домом. Ми справді бачимо, як цей хвильовий ефект експоненціально зростає в міру того, як локдаун триває. І знаєте, це деякі з економічних витрат, які ми не зможемо повернути, якщо побачимо локдаун, який може тривати, знаєте, тижнями.
Головна суперечка навколо пріоритетів. Республіканська адміністрація прагне скорочення соціальних програм і перенаправлення коштів на оборону та міграційні бар'єри. Демократи в Конгресі блокують такі ініціативи, вимагаючи збереження фінансування освіти, медицини і програм підтримки бідних. Компроміс поки виглядає примарним, а час спливає.
Ми готові, коли повернемося, провести голосування за законопроект, який уже ухвалила Палата представників і який готовий підписати президент. Усе, що потрібно, це щоб кілька демократів приєдналися до республіканців, аби зберегти роботу уряду та його фінансування.
Республіканці виконують накази Дональда Трампа буквально слово в слово: блокувати, перекладати провину, ухилятися від відповідальності. Вони роблять саме те, що сказав Трамп, а потім просто зникли з міста. Ніяких планів, ніяких переговорів, ніякої терміновості. А Палата представників розійшлася до 1 жовтня. Якщо це не ознака того, що республіканці хочуть шатдауну, то що тоді?
Для Трампа шатдаун – інструмент тиску і демонстрація рішучості. Для демократів – шанс показати, що Білий дім не контролює ситуацію. Для світу – сигнал про нестабільність у державі, яка досі вважає себе центром глобального порядку.